Доброго дня, мої маленькі друзі! Запрошую вас у подорож до зимового лісу. Ми підемо до лісу, де світяться пеньки, де ходять хитрі лиси і шастають вовки. У нас зараз, малята, хазяйнує біла зима, а взимку ліс відпочиває. Сплять дерева, скинувши листя до весни, а зеленими залишилися тільки ялинки. Зимовий ліс потопає у снігових заметах. Але коли визирає сонечко, сніг та іній у лісі виблискують, наче діаманти. Для лісу та лісових мешканців сніг має велике значення. Холодним сніг здається тільки на перший погляд, а насправді під товстим шаром снігу зберігається тепло, яке захищає рослини та тварини від морозів. Оселі звірів, які впадають у зимову сплячку, теж зверху засипає снігом. Під його захистом тваринам тепло і затишно. Солодко спиться ведмедикові у своїй берлозі. Сніжок добре притрусив його спальню. Згорнувшись у клубочок, у своїй теплій нірці спить їжачок. А зайчик одягнув на зиму теплу, пухку білу шубку, що допомагає йому бути непомітним для хижих тварин. А в сильні морози зайчик заривається в сніг, щоб добре зігрітись. Снігова ковдра в лісі – це своєрідна книга, адже на ній залишаються сліди мешканців дикої природи, що говорить про те, що життя зимою в лісі не завмирає. Але не всі тваринки взимку сплять, вони по-своєму пристосовуються до зими. Ось білочка готується до зими заздалегідь, упорядковує своє житло, утеплює дупло сухою соломою, листям чи мохом, запасається їжею, горішками, жолудями, шишками та грибами, щоб їй та її дитинчатам холодною зимою було що їсти.
Лисичка взимку теж не спить. Пережити зиму їй допомагає тепла та густа шубка. А її лапки покриваються шерстю, ніби вона взута в чобітки, що допомагає лисичці спокійно бігати по снігу і не мерзнути. А ще лисичка робить собі нірку в снігу, де, прикрившись хвостиком та згорнувшись у клубочок, тихесенько собі спить. А ще взимку не спить найнебезпечніший лісовий хижак – це вовк. Напередодні зими вовк обростає довгою та густою шерстю, яка дозволяє йому добре переносити холод. У морози більшість часу вовки сплять у своїх норах, притрушених снігом. На полювання виходять лише з настанням сутінків. Вони добре бачать в темноті і мають чудовий слух, що дозволяє їм почути в лісі найменший шурхіт. Малята, я сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож в зимовому лісі. Бажаю вам чудового та сніжного дня. До нових зустрічей!